Йоу, всім привіт! З вами я, Ромео Майнкрафт, і сьогодні ми граємо в гру як Bhop Pro, і я сьогодні не сам, я сьогодні зі своїм двоюрідним братом, от він нам прапор України показує. Його ім'я ви вже бачите, таке прикольненьке в нього ім'я. Е, у мене ім'я Ромео, звичайно, як у мене канал. Ну, сьогодні ми на карті Dancing, от така от прикольна карта. Зараз Йосик і я падають і заново все проходять. Ну і буде цікаво, за скільки ми пройдемо і чи пройдемо ми вже ми взагалі. І все, Йосик, я почав вже проходити. А ти як?
Тепер начав.
Окей. Давай, давай, Йосик, проходь, проходь, наздоганяй мене. Я вже на другому цьому от поверсі, поняв?
Я теж там є. На початку.
Я пройшов вже перший портал. Я отут ду- дуже розігнатися можна.
Я вже думав, понял.
Так. Я ось на цих от уже штуках назад. Поняв, назад.
Я вже на синьому портал пройшов.
А я впав.
Тобі дуже все. Ну, я теж.
<laughs> Так, ми два нуба. Я... Ой, я знову впав. <laughs> Я знову.
Кстати, хто хоче стати паркуристом, закачайте GoPro.
Я... Я знову, я знову, я знову впав. Що ти хотів казати, Йось?
Хочете стати паркуристом, закачайте GoPro.
Ну, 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 не обов'язково.
Ну, цікаво, але GoPro це паркур.
Ну, фактично так, фактично ні. Я тут у спині на якогось чела, тільки я вже його, походу, перегнав. Е, ти знаєш, що в мене тут твориться, Йосик?
Що?
Ти то не, ти то не знаєш, бо ти не бачиш мій екран. А от підписники, які дивляться мене, то бачать, що у мене тільки що було. О, я чуть не перестрибнув портал.
На що?
Нет! Так. Нет, я почти пройшов. Я, до речі, тебе бачу, але ти трошки вже відійшов. Да-да-да, ти, від... ти вже далеко-далеко. Да. Я був у тебе на хвості, але я зупинився і ти перегнав мене. А, ти впав?
Ні.
Ага. Ну я пройшов перший портал.
Пройшов.
Я вже два про- портали пройшов.
Я ніколи до того зеленого не можу це дострибнути.
До, до зеленого порталу я можу дострибнути, але я не можу дострибнути до після тієї от трикутної штучки, штучки до оцього от жовтого, а далі червоного чи якого-то там квадратика.
Та я легко туди дострибую насправді.
<laughs> Я був у тебе на хвості, і ти так упав прям. <laughs> Жорстко.
Не знаю. Не смій, Ром.
<coughs> Чого? Мені смішно.
Ромео.
Це смішно. А що, що, що сталося, Лю?
Що Ром? Ром.
Давай, а я впав. Так, ми з Йосиком вирішили зайти вже на іншу карту. Ось він отут бігає. Так, Йосик падає і все, нас заново проходь, щоб було швидше. Ну і тепер ми на карті е, Брік, чи як там, Брік, чи що, я не пам'ятаю. Якось так, коротше, на бро точно починається.
Я тут ніколи не що одну.
Я, я тут, коротше, вже бігаю. Я, я вже, я вже прийшов до синього порталу. І, і впав. А, ні, не впав.
Тобі клас.
Ні. Мені не клас, але й не гірко. А от тепер от мені дуже гірко. Ладно, я впаду спеціально, бо... Бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо-бо кінчається на о і так далі. Йось, а ти де?
Ромео, знаєш що?
Що?
Коли ти так падаєш, іди на ту, типа, то, що ззаду тебе, в таку нижчу.
Та я розумію, я розумію.
Все.
Але то вже буде дуже довгий час. Я так вмію робити, але то вже буде дуже довгий час і... Ну. Якщо ти пройдеш, то сенсу.
Але ти впадеш.
Ну, якщо ти все-таки пройдеш, то сенс того.
Ну і що?
Ну, сенс того, що ти пройдеш, якщо впадеш. Ну, бо цей, це, це вже буде дуже довгий час, а треба чим швидше проходити. Старатись, в принципі.
Неправда.
Правда, правда.
Ром, паркур не проход... не треба проходити швидко, його треба проходити акуратно.
Ти що, дурак? Надо швидко його проходити. В цьому суть, бо про, щоб швидше, щоб чим швидше пройти карту. Алло.
Неправда.
Правда, подивися в описі під Бопро.
Добре. Нажми паузу.
Нащо?
Так, ось ми вже з Йосиком і на іншій карті, як Skylands. Ми вже з ним проходимо. Ми вже з ним проходимо. Він вже підключився до нашої гри, я надіюся. І зараз він також, мабуть, проходить. Якщо ви дивилися моє відео, де я дивився, за скільки ча- хвилин я можу пройти е- цю карту, то, мабуть, ви знаєте, що мій рекорд двадцять п'ять секунд, і у відео я міг зрівняти тільки, тільки якраз, що міг зрівняти свій рекорд, а от, але я його в тому відео не побив, а в цьому відео я постараюся його побити, постараюся. Ну, але якщо ж ви все-таки не бачили моє відео, де я дивився, за скільки я можу, я зможу пройти цю мапу, то після цього, після перегляду цього відео обов'язково подивіться його. Я вам дуже його рекомендую. Так, Йосик, давай вже якусь іншу карту, а то та яка скучна. Так, ось ми з Йосиком уже й на іншій карті. Ця карта називається Retro Run, якщо не пам... якщо добре пам'ятаю, якщо мене пам'ять не підводить. Ось ми вже з Йосиком на цій карті. Тут я трохи, опа, з читером. Е, так, така. Ой. Я, Йосик, я перелетів в портал.
Ну, це в мене теж бувало. Це дуже обідно.
Я знаю. Ну і, до речі, я був в тебе на спині, тільки ти чомусь спеціально стрибнув в бік і помер.
Я знаю. Я в пальму врізався.
А, поняв. Жорстко зупинився, да? До речі, і тепер я тебе бачу. Мої підписники. <laughs> А чого ти впав?
Я жорстко зупинився.
Ти вічно зупиняєшся жорстко.
Я знаю. І мене це доста бісить, знаєш.
Та, слухай, не одного тебе. А я теж, походу, буду падати, бо я теж жорстко зупинився. Так, ось ми з Йосиком уже на іншій карті. Це карта, я вже не пам'ятаю, як вона називається. Але все одно. Щось у цьому відео дуже мало говорив Йосик, тому надаю йому слово, щоб він щось сказав про цю карту.
Ага. Ну, ця карта мені доста подобається. Ну, і я вже її пройшов.
Йосипчик мене чує?
Так, Йосик, продовжуй.
Я вже її пройшов. Я лише тепер упав.
Поняв.
Перше. Ця карта мені подобається.
До речі, до речі, я, я, в те, я в тебе на спині, Йосик, я в тебе конкретно на спині.
Я можу. Ні, я жорстко.
Я поняв, я поняв. Уже не я не в тебе на спині. Та й ти не в мене. Уже. Так. Давай. Yes! Йосик, ти би бачив, як мені зараз повезло. Давай. І yes, я також пройшов. Так. Ну.